Вітаю, друзі, на каналі. Коротенький огляд, як розвиваються саджанці малини на початок серпня. Так виглядають саджанці після висадки з касет у горщики. Дані саджанці знаходяться у теплиці. На дворі трохи слабший результат. А от у теплиці маємо чудовий результат. Прирости показують непогані. Коренева вже почала наростати знизу. До кінця сезону отримуємо просто чудовий посадковий матеріал. Деякі екземпляри ще більші. Саджанці просто чудово ростуть у теплиці. Такий клімат їм підходить, температура, плюс велика вологість, і результат просто шикарний.